Який перший принцип взагалі домінатрикс? Це нести відпо... це дорослапозиція дорослої жінки, яка може нести відповідальність за себе і за інших людей. Дитина не може стати в цю позицію. От коли до мене приходять на навчання жінки в доміну, ну от наступний набір уже зовсім буде інший, тому що насправді не кожній жінці потрібна школа домінатрикс, да? Ну не кожній жінці. Максимально е, я ускладню умови потрапляння в мою школу домінатрикс, тому що ну, от насправді не кожній жінці це потрібно. Е, і от я по своїй школі бачу, що у жінки, яка може нести відповідальність, яка заходить в дорослі позиції, у неї все окей, у неї йде зразу все, вона вистраює, все в неї в голові упорядочується, вона, вони мені так і пишуть. Мої дівчата з різних кінців світа, мої доміни, пишуть мені одні й ті самі слова. Я ніби знайшла себе, я ніби знайшла свій дім. І все, каже, стало так, все так стало зрозуміло. Ось ця фраза, да, з Аліси, що, що кружево нарешті зійшлося. Тепер все стало зрозуміло про мене. Зі мною все окей. Просто я не могла це назвати, я не, я не знала, як це називається. Жінка, яка заходить в дитячій позиції, в позиції дитини, вона не буде доміною, вона дитя. Тому що дитина не несе відповідальність навіть за себе. Як же ж ти будеш нести відповідальність за інших людей? Тобто, тільки доросла жінка в дорослій позиції, не в дитячій позиції, не сяпа-сяпа, може бути домінатрикс. Це перше. І доміна – це завжди. Я несу відповідальність за себе і за інших людей. От з цього починається домінатрикс. От з цього починається домінатрикс. Тобто ти в житті домінатрикс. Якщо ти несеш відповідальність за інших людей, ти навіть не практикуєш Б Д С М ігри. Але ти несеш відповідальність в реальному житті за себе і за інших людей з дорослої позиції, то ти домінатрикс. Все. Оце, це так називається. Так ось, я вам хочу знову повторити, да? Що домінатрикс – це не відхилення, це не патологія, як нас хоче, хочуть загнати в якусь, загнати в якісь рамки.